Коли я був у коледжі, я був тим типом людини, яка натискала кнопку Відкласти щонайменше чотири рази перед тим, як нарешті прокинутися, лише щоб вибігти за двері, бо вгадайте, що я вже запізнювався на заняття. У мене була ця дивна здатність майже завжди, і я маю на увазі завжди здавати свої есе та проєкти буквально за хвилини до дедлайну. Це точно не те, чим я пишався. Ми всі маємо дивовижні речі, які ми кажемо собі, що вийдемо. На вулицю і зробимо, але здебільшого нам важко знайти мотивацію та натхнення, щоб насправді вийти і зробити їх. І я впевнений, що ви можете це зрозуміти. Що нарешті допомогло мені? Це цей маленький трюк, який я навчився від свого наставника. Він називається 3-2-1. і він насправді дуже простий і дуже ефективний. Наступного разу, коли ви зіткнетеся із завданням, яке ви не хочете робити, навіть найменшою мірою. Ви починаєте відлік від трьох. Ви кажете 3-2-1. І як тільки ви доходите до одного, ви зупиняєте все, що робите. І виконуєте це завдання. Єдині правила те, що ви збираєтеся робити, має бути можливим, і це має бути щось, що ви можете зробити прямо тоді і прямо там, у той момент. Скажімо, наприклад, ви щойно прийшли додому і помітили, що сміттєвий бак повний. О, чоловіче, я повинен піти і винести сміття. Знаєш що? Я зроблю це після того, як перевірю свою пошту стій, стоп. Винести сміття три, два, один. І ви повинні відкласти телефон, встати і винести сміття. Ключ до цього трюку полягає в тому, щоб перетворити його на звичку. Кажуть, що для формування звички потрібно близько 21 дня. Однак, з мого особистого досвіду, це не зайняло більше ніж півтора тижня, щоб цей трюк прижився. Ключ у тому, щоб застосовувати це до майже кожного дратівливого завдання, яке ви знаходите протягом дня. О, посуд накопичується. Ця що ж, три, два, один, іди, і помий посуд. О, собака виглядає голодним. Три, два, один, іди, погодуй собаку. Чи варто мені почистити зуби? Три, два, один, іди і почисти зуби. О, я теж зараз трохи голодний. Три, два, один. Іди приготуй собі їжу. Після того як ви будете робити це деякий час, ви виявите, що зустрічаєте менше опору кожного разу, коли ви рахуєте від трьох. І саме в цей момент ви розкриваєте справжній потенціал цього трюку. Сенс цього трюку не в тому, щоб дати вам спосіб винести сміття або завжди вчасно здавати домашні завдання. Так, це буде корисно, але справжній потенціал цього трюку дати вам здатність формувати позитивні нові звички. Скажімо, ви деякий час намагалися ходити в спортзал. Ви знаєте всі позитивні переваги. Ви логічно знаєте, що це правильно. Проте ви ніколи не знаходили мотивації, щоб насправді вийти і зробити це. Тепер все, що вам потрібно зробити, це сказати, зареєструватися в спортзал онлайн. 3, 2, 1. І ви підете і зробите це. А потім одразу після цього можете сказати, одягнутися і піти в спортзал. 3, 2, 1, і ви підете і зробите це. Ключ тут у тому, щоб переконатися, що 3-2-1 достатньо вкоренилося у вашій свідомості, що коли ви це скажете, незалежно від того, що це, який виклик ви собі кинули, ви це зробите, і те саме можна застосувати до відмови від негативних звичок, таких як куріння або вживання алкоголю. Якщо ви достатньо міцно вкоренили 3-2-1 у своєму мозку, ви зможете протистояти цим спокусам. Але найбільше і найважче, що вам потрібно зробити, щоб цей трюк спрацював, це зробити перше перший крок сьогодні і почати впроваджувати трюк 3-2-1 у свій спосіб життя. Я кидаю вам виклик подумати про щось прямо зараз, що ви повинні зробити. Щось у вашому списку справ, що ви відкладали. 3, 2, 1. Іди і зроби це.